Итак, всем привет! З вами Шакун Оля. І сьогодні я зроблю обзор на красиві магнітики на холодильник Monster High. Зараз я вам їх покажу. Я їх вам ще не показувала. Так, о, в руку не поміщаються. Їх всього шестеро. І так, почнемо. Перше те, що мені попалось в руки, це Лагуна Блю. Так, зараз я поближче вам. Як ви бачите, з цього боку є такий герб Monster High. Тут сама лагуна. Зараз покажу. Отут зверху, по обоїх сторонах, таке як луска. Лагуна у нас така красивенька, а посередині ось чорна полоска. Ззаді, якщо це магніт, воно повністю чорне. Так. Переходимо далі. У нас Клео Даніл. Красавиця, вона любується, милується собою в дзеркалі. Сама Клео отражається у дзеркалі і дивиться, як на камеру. На дзеркалі ми бачимо маленький черепок і отаку кицьку. Все воно, навіть стіл її вкритий золотом. А ззаді також чорне. Так. Ідемо далі. У нас потрапила мені в руки Дракулора. О, таке, як у нашій лагуни, луска зверху. А тут у нас розові кубики і чорне. З цього боку ми бачимо герб школи монстрів і написано внизу "Школа монстрів", Монстер Хай. Сама лагуна у нас так тут сама вона, як вам сказати, базова. І все можна побачити базову на простих картинках. Так. Далі у нас Клодін Вульф. Так як у нашій Лагуші і Дракулори, тут у нас зроблений герб школи монстрів і написано Monster High. Так. Отут у нас, як все время, на стиль Клодін, а тут сама базова Клодін.
Так. Дальше я взяла Френкі базову. Тут все в стилі Френкі, сама базова Френкі. Отут ми бачимо герб школи монстрів і написано Monster High. І моя любима така, сам мій магнітик любимий, він тут за такими із Рошелью і Робекою. Тут все просто. Тут таке, як і на наших остальних, кроме тут відрізняється тільки сама клея, що тут немає герба. Тут сам тільки уже крупніший герб. Давайте ми подивимось, де більший герб. Так. Ой. І так. Самі ми бачимо базових Робеку і Рошель. Я не знаю, чого їх двох поставили. Але якщо подивитися, то Робека починається на R і Рошель на R. Совпадіння. І так. Тут, мабуть, помістили, то що вони лучші подруги. Вони так думають. Ну, і так, зараз я розкладу моїх таких красивеньких. Так. І ми бачимо всі шість їх ось так. Всі шість наших магнитиков. Итак, подписывайтесь, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока! Еще раз повторю. Ставьте лайки, подписывайтесь внизу на мой канал. И, конечно, пишите комментарии внизу под это видео. Я можу скинуть даже. З вами була Шакун Оля. І прекрасні магнітики, магнітики, магнітики. Всем пока!